Вітаю вас! Розпочинаємо формувати інформаційні підсумки останнього робочого дня тижня, п'ятниці. У студії Ксенія Сіліна. І сьогодні у випуску, зокрема, поговоримо про таке. Їх розділяють майже 100 років, але об'єднує мужність, патріотизм та незламність духу. Українці згадують легендарний бій під Крутами, а історики проводять паралель між героями тих часів та сучасності. Поважний ювілей архієпископу Херсонському і Таврійському Української православної церкви Київського патріархату Даміану виповнилось 85 років. Битва за лікарню. Вже другий рік тривають негаразди у лікарні залізничників та її філії. Нині медичний заклад, що у Таврійську, на межі закриття. Наші журналісти продовжують відстежувати ситуацію. Шлях через культури. На Херсонщині запрацював новий освітньо-туристичний портал. Над його розробкою організатори працювали 12 років і встигли зібрати безліч унікальних фактів. Далі про це та інше детальніше. У цей день 1918 року на залізничній станції Крути у Чернігівській області близько 400 київських студентів вступили у нерівний бій з армією більшовиків, захищаючи підступи до Києва. Точну кількість загиблих офіційно не зафіксовано. За даними учасників тих подій, було вбито більше 250 осіб з української сторони. У радянські часи події під Крутами замовчували. Проте сьогодні люди пам'ятають подвиг молодих патріотів. Біля меморіалу «Слава Україні» у Херсоні зібрались сотні городян, аби віддати шану героям, полеглим під станцією Крути.
Щороку 29 січня українці вшановують героїв, полеглих під станцією Крути. Нерівний бій між студентами та армією більшовиків тривав 7 годин. Патріоти, незважаючи на явну перевагу ворога, не здалися. І навіть коли 27 українців вели на розстріл, співали «Ще не вмерла Україна». Цю сторінку історії нашої країни пам'ятають. Сьогодні на урочистому мітингу зібрали сотні городян, аби віддати шану та згадати загиблих крутівців.
Маємо знати нашу історію, А ще я нашим хоч сусідам хотіла би нагадати нашу історію. Так, Україна платить надзвичайно важку ціну за свою незалежність. Але нехай вони звернуться в історію, вона все рівно буде незалежна. Так що нехай йдуть додому і теж живуть мирно.
У кожного народу є і світлі, і сумні сторінки історії. Щодо сумних подій, то, звісно, про них не можна забувати. Необхідно їх вивчати, вивчати причини, які призвели до них, і вшановувати пам'ять, молитися за тих людей, які поклали своє життя за світлі ідеали.
Герої не вмирають. Пам'ять про їх славетний подвиг завжди житиме у серцях українців. І тоді, майже століття тому, ці студенти самовіддано боролися для того, аби сьогодні ми продовжили боротьбу за рідну українську землю. Аліна Олефір, Володимир Моравицький, телеканал «Скіфія».
Легендарний бій під Крутами 98 років тому під Києвом наразі нагадує подвиг Небесної Сотні та кіборгів. Тоді добровольці стримали наступ більшовиків на столицю України. Історія повторюється і переплітається із сторінками сьогодення. Як було тоді, 1918 року? Спогади у наступному матеріалі.
На початку січня 1918 року більшовики встановили контроль у Харківській, Катеринославській та Полтавській губерніях і розгорнули наступ на Київ. Вони тоді почали зазіхати на інші території, як зараз. Бій, що відбувся 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути під селищем Крути на Чернігівщині, тривав 5 годин між 4000-ним підрозділом Червоної гвардії під проводом есера Муравйова та загоном київських курсантів військового училища і звичайних ненавчених бойовому мистецтву гімназистів, що загалом нараховував близько 400 вояків.
Частина гімназистів і студентів, ця мало навчена частина українських підрозділів, під час бою, який тривав аж до сутінок, заблукала і, дезорієнтувавшись, вийшла врешті на станцію Крути, які були зайняті більшовиками. От якраз вони були розстріляні. Оце така найтрагічніша частина цих подій.
Незважаючи на значні втрати нашого війська, в бою під Крутами оборонці української державності отримали переконливу стратегічну перемогу. Наступ ворога було зупинено і здійснено організований відступ. Ця затримка ворога дала змогу українській делегації укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність.
Завдяки цьому Українська Народна Республіка була визнана Німеччиною, Австро-Угорщиною і кількома іншими європейськими державами незалежною, і це зміцнило позицію України під час переговорів між Радянською Росією і центральними державами, тобто Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина і Болгарія під час мирних переговорів у Брест-Литовську. Тобто перше її значення – це значення міжнародне, друге – це те, що ця битва стала свого роду такою героїчною, трагічною сторінкою, символом мужності на фоні численної кількості поразок і неспроможності української влади організувати армію. Тобто щось є навіть символічне із сучасністю, із добровольчими батальйонами, які в умовах відсутності дієвих збройних сил першими стали на захист вітчизни вже от у наші трагічні часи.
На похороні у Києві біля Аскольдової могили голова Української центральної ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули в нерівній боротьбі, героями. А поет Павло Тичина присвятив героїчному вчинкові вірш пам'яті 30.
Вже у 18-му році, тобто через кілька днів після того, як Київ було звільнено від більшовиків, чим допомогла Українській Народній Республіці німецька армія, було поховано кілька загиблих воїнів, героїв Крут, на Аскольдовій могилі в Києві. Тому це також можна говорити про те, що вшанування пам'яті полеглих в боях за станцію Крути, воно відбувалося ще одразу вже після цих трагічних подій.
Тетяна Мандибура, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».
Вчора ми розповідали про те, як колектив філії лікарні залізничників у Таврійську протестував проти закриття закладу і затримок заробітної плати. Тема мала продовження під час засідання в облдержадміністрації. Про його результати в нашому наступному репортажі.
Медичний персонал філії відділкової лікарні станції Херсон державного підприємства «Одеська залізниця» Таврійська отримує заробітну плату за рахунок медичної субвенції, яка нараховується з державного бюджету відповідно до кількості населення, яке обслуговує лікарня. Дана субвенція також передбачена бюджетом міста Нова Каховка, але кошти, згідно з юридичною підпорядкованістю, розподіляє керівництво Херсона. Де юре лікарня знаходиться у Херсоні, філія у Таврійську. Для Нової Каховки теж передбачено субвенцію, але місцева влада не може її використати, адже Таврійська лікарня є філією Херсона, отже підпорядковується обласному центру.
Ми всередині цієї ситуації тільки через те, що нам не байдужа доля людей, які там працюють. Через те, що це мешканці Херсону, це мешканці Херсонської області. І оці люди уже другий рік поспіль З початку року не можуть нормально отримувати свою заробітну платню.
Керівництво Херсона не здійснило операцію перерахунку працівникам їх заробітної плати. Більше того, наприкінці грудня 2015-го очільникам обласного центру було видано наказ, згідно з яким пацієнти, зареєстровані у залізничній лікарні, повинні бути переведені до лікарні імені Євгена Карабелеша. Однак люди все одно продовжують звертатися за медичними послугами до залізничної лікарні. Згідно з законодавством, вирішення питання долі лікарні – пряма компетенція херсонської влади. Проте обласна влада не перестає опікуватися даною проблемою. Залізнична лікарня у Таврійську не припинить обслуговувати місцевих жителів, але відбудеться передислокація частини персоналу з Таврійська до Нової Каховки, тому що на сьогодні розподіл є непропорційним. Жоден працівник колективу лікарні не залишиться без роботи, тому що питання переведення персоналу вже обговорено, запевнили в облдержадміністрації.
Мешканцям Таврійська пояснили, що заклад не зачиняється, що він буде обслуговувати мешканців Таврійська, як і обслуговував. З лікарями і з персоналом поіменно розібрались, хто переходив в яку лікарню, кого вони мають, кого вони можуть забрати. І було декілька людей, яких не працевлаштували. Але вони дехто пенсіонер, а дехто все-таки змушений піти стати на біржу праці.
Дійсно, місто Херсон отримало субвенцію в цьому році на медичні послуги для населення з урахуванням 25 тисяч чоловік, які обслуговуються в залізнодорожній лікарні. Повністю штат цієї лікарні укомплектований з фахівцями 350 чоловік, і тому рішення про виплату заробітної плати лежить повністю на відповідальності місцевої влади міста Херсона.
Під час зустрічі повідомили, що облрада прийняла рішення про прийняття цілісного майнового комплексу державного закладу на баланс облради. Рішення прийняте на основі того, що вся державна власність, згідно з постановою Кабміну, повинна перейти у комунальну власність громад, але це питання 2017 року. Це вже наступний крок, який буде реалізовано пізніше.
Це рішення, воно прийнято на всій території нашої держави, всіма областями, обласними радами, міськими радами, в мережу яких заходять заклади. Для того, щоб, оскільки це заклад державної власності, він повинен бути нам переданий відповідно до розпорядження Кабінету міністрів за рішенням Верховної Ради України. До того часу, поки воно нам не передано, функцію повинен оплачувати замовник. Хто такий замовник? Це приписне населення, яке обслуговується даним закладом.
Аліна Мокляк, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».
Чуйність, доброта і милосердя – ці риси завжди були у крові українців. Саме завдяки їм чимало тяжкохворих земляків змогли повернутись до нормального життя. Сьогодні на добре серце благодійників дуже сподіваються рідні маленької Поліни Богдан. У дворічної дівчинки діагностували гнійну пневмонію. Наша знімальна група повернулась з обласної дитячої клінічної лікарні.
Поліна щойно перенесла чергову операцію з відкачування гнойної рідини, та цього разу не з легень, а з вуха. Кілька годин тому у маленької пацієнтки виявили чергове ускладнення – хронічний отит.
У ребенка имеется гнойное расплавление правого легкого и образовался так называемый легочной свищ. То есть воздух, который мы вдуваем, часть воздуха выходит из плевральной полости по этому дренажу. Параллельно вымывается гнойное отделяемое из плевральной полости. Состояние ребенка остается все время тяжелым. Лечение предстоит ребенку достаточно длительное. Как правило, такие больные в состоянии сепсиса лечатся от месяца до двух и более. Часто находятся на длительной искусственной вентиляции легких, что достаточно затратная процедура.
Лікарі кілька днів борються за життя дівчинки. Та зрозуміло, що для подолання складної хвороби з численними ускладненнями потрібні кошти. У батьків Поліни їх немає. Мама Ольга Богдан щойно народила другу дитину і поки перебуває у пологовому будинку, тож навіть не може навідатись до старшої доньки. Допомогти одужати Поліні Богдан зможуть усі небайдужі, оформивши адресну допомогу в обласній дитячій лікарні. Марина Молода, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».
Архієпископу Херсонському і Таврійському Української православної церкви Київського патріархату Даміану виповнилось 85 років. Привітати владику до Свято-Стрітенського собору прийшли священики, представники влади і прихожани. Побувала там і наша знімальна група.
Сьогодні зранку у храмі святкова служба, звернена до Спасителя спільна молитва святих отців, як завжди про захист і благополуччя нашої держави та усіх православних християн. Просять милості Божої і для ювіляра, архієпископа Херсонського і Таврійського Даміана. Усе своє життя отець присвятив смиренному богослужінню, допомагаючи братам і сестрам віднайти правильний шлях. Вітаючи мудрого наставника з 85-річчям, віряни бажали міцного здоров'я, кріпості душевної і тілесної. А від депутатського корпусу Верховної Ради України вручили почесну грамоту за особливі заслуги перед народом.
Я пам'ятаю події, коли Михайлівський собор своїми дзвонами скликав людей на захист студентів, коли приймав тих студентів у себе на обійсті, коли захищав, коли обороняв. І ви знаєте, ми хочемо від депутатів Херсонської області, які представлені в Верховній Раді, подарувати вам цю книгу «Майдан і церква».
Якщо на землі є доброта, то із тих, кого я знаю, це ваша доброта.
Якщо на землі є справедливе слово, то в мене була можливість переконатись, це ваше справедливе і мудре слово. Ваше життя для мене особисто є прикладом. В цей день я зичу вам міцного-міцного здоров'я і довгих-довгих років, які будуть нам, усій громаді, на велику користь.
Ви завжди, владика, вчили нас жити за Божими заповідями, вчили жити в любові до людей, повазі, в доброчинності. Тому ми з задоволенням завжди приходили для того, щоб приєднатися до вашої святої молитви. І сьогодні хочу, мабуть, від себе особисто і від громади міста побажати вам довгих років життя і побажати, щоб Господь дав вам можливість ще довго служити на користь нашій громаді, на користь нашого міста, на користь добрих справ.
Владика Даміан удостоєний вищих церковних нагород орденів преподобного Сергія Радонезького третього ступеня, святого архистратига Божого Михаїла та Юрія Переможця. Марина Молода, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».
На Херсонщині запрацював новий сайт, який виконує функції освітнього та туристичного ресурсу і носить назву «Шлях через культури». Його створило Херсонське відділення Соціологічної асоціації України та Центр молодіжних ініціатив «Тотем», які вже презентували свій проєкт загалу і розповіли про його унікальність.
Презентуючи свій сайт «Шлях через культури», його творці відразу відзначили, що для них це радісна подія. Адже своїм інтернет-ресурсом займались протягом 12 років, щоправда, з перервами. Розповідають, останні 3 роки працювали найплідніше, збираючи і систематизуючи інформацію про історичні та архітектурні пам'ятки, що мають доторк до представників різних народностей, які проживають на території Херсонщини, тим самим представляють різні етнічні групи півдня України. Усі об'єкти сфотографовані власноруч, інформація зібрана не зі слів очевидців, а творцями сайту. Усі етнокультурні об'єкти Херсонщини у вигляді 12 маршрутів. Перший розповідає про вірменів.
Мы для каждого маршрута искали какую-то изюминку, которая была бы отправной точкой. Вот для армянского маршрута мы такой точкой отправной взяли армянские хачкары. Хачкары, камень-крест переводится, это объект традиционного декоративно-прикладного искусства Армении, армянского народа, который присутствует и на юге Украины. Казалось бы, где Армения, где Украина, но тем не менее у нас тоже есть свои хачкары, их довольно-таки много. Они не стоят в степи, они к чему-то привязаны. Например, Николаевский хачкар, он связан с церковью армянской Сурб-Гевор, которая очень красивая, стоит около трассы.
На сайті є і статті про ті етнічні групи, які на території Херсонщини представлені єдиними пам'ятками або цікавими фактами. Тут є авторський проект Сергія Дяченка про відомих людей на весь світ, які померли в Херсоні чи були поховані тут. Рубрика носить назву «Книга Велика мертвих».
Есть вестник.
Такие более известные нам люди, как Потемкин, Говор, Мариус Заруцкий. Есть менее известные для нас, но не менее известные для вообще культурного сообщества мирового. Там такая художница мисс Ремизова, которую судьба так забросила во время революции к нам сюда на юг.
Втім, на цьому творці сайту не закінчують над ним роботу. Планують створити ще рубрику національної кухні, де буде уся інформація з адресами місць, де можна буде спробувати страви різних національностей, що проживають у нашому регіоні, а ще опублікують рецепти їх приготувань.
Если кто-то знает о каких-то интересных объектах, связанных с историей, культурой различных этнических групп Херсонской области, пожалуйста, пишите, звоните нам, мы обязательно включим ваш объект, вашу историю и, может быть, даже лично вас в этот маршрут.
Тетяна Мандибура, Володимир Глущенко, телеканал «Скіфія».
Добре відома благодійна організація «Фонд громади Херсона «Захист» провела відкритий звіт своєї роботи за минулий рік. Так, у 2015 році завдяки цьому фонду і активності херсонців, які робили пожертви, на різні соціальні проекти в нашому місті було витрачено понад 3,5 мільйона гривень. Які найбільш актуальні заходи відбулись за рахунок цих коштів, дивіться в сюжеті Світлани Піцан.
Благодійна організація «Фонд громади Херсона «Захист» діє в нашому місті 13 років і на сьогодні є лідером серед громадських організацій півдня України, оскільки працює відкрито, прозоро і витрати на кожен проект можна завжди відслідкувати на сайті фонду. Для вирішення нагальних проблем міста та громади залучаються не тільки внески херсонців, а й міжнародні інвестиції. Так, минулого року міжнародні донори надали близько 3 мільйонів гривень, зокрема 1,5 мільйона від Японії на ремонт двох приміських шкіл.
Отримали підтримку уряду Японії у 1,5 мільйона гривень, і ми змогли замінити всі окна і двері на стеклопакет у двох приміських школах, у Музиківській, у Інгулецькій. І це звичайні школи, і тепер ми кажемо, ми зробили теплі школи.
Велику роботу фонд проводить у наданні допомоги армії. Всього у 2015-му на військові формування Херсонщини було витрачено понад 260 тисяч гривень. За ці гроші були придбані комп'ютери прикордонникам, аптечки для Нацгвардії. Найбільша сума була зібрана під час телемарафону на телеканалі «Скіфія». За добу понад 112 тисяч гривень, за які придбали два тепловізори. Зараз триває ще одна акція зі збору пожертв для бійців.
Триває акція зі збору пожертв на придбання Пральної машинки і бойлера для наших бійців ПВО Херсонського загону, які знаходяться у гарячій зоні. Ми вже придбали бойлер, вже передали він в АТО, і хлопці вже користуються. На пральну машинку наразі ми збираємо кошти.
Завдяки роботі фонду на сьогодні Херсонський обласний музично-драматичний театр єдиний в Україні має підйомник для інвалідів. Проект «Люблю театр, але він мені недоступний» коштував 49 тисяч гривень. Також дуже актуальним і на часі був проект «Безпеку донорській крові». На зібрані кошти було придбано дозатори для лабораторії обласного центру крові.
Был проведен джаз-вечер, на котором были собраны средства для приобретения оборудования нашему центру крови именно для лаборатории СПИД и СПИД-ассоциированных инфекций. Были собраны деньги и приобретены дозаторы восьмиканальные и одноканальные. То есть это то оборудование, которое необходимо для постановки анализов крови. То есть мы исследуем кровь на инфекции, передающиеся через кровь.
Триває зараз і благодійна акція «Допоможи врятувати дитину», яку фонд проводить разом із художнім музеєм. На зібрані кошти будуть придбані необхідні медикаменти для онкохворих дітей. Прозорі скриньки для збору коштів є в музеї та у магазинах «Фреш». Ті ж, хто стоять на вулицях зі скриньками, це шахраї.
Жоден благодійний фонд в Україні не використовує для збору пожертв прозорі скриньки на вулицях. Якщо і використовується, то тільки на ту акцію, яка вулична. Ось проходить вулична акція 2-3 години, ми ставимо своїх волонтерів, вони збирають все. Ви знаєте, ті люди, які ходять зі скриньками, я хочу сказати, всі шахраї.
Також фонд громади Херсона «Захист» за підтримки ЄС проводить конкурс міні-грантів для громадських організацій районів області. Всього за 2015 рік фонд спрямував на вирішення різних соціальних проблем 3,5 мільйона гривень. Ознайомитись зі звітом роботи фонду можна в газеті «Вгору» або ж з інтернет-ресурсів.
Завдяки херсонцям, я хочу сказати, що це не фонд робив, це херсонці жертвували. Ані жодної копійки, ані жодного проценту від благодійних коштів людей ми не витратили на адміністративні витрати. Ці витрати нам покривали міжнародні донори.
Світлана Піцан, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».
Розуміючи можливі наслідки інформаційної війни в Україні і, зокрема, на Херсонщині, люди все наполегливіше намагаються протистояти прихованій пропаганді. Так, на факультеті психології, історії та соціології Херсонського державного університету пройшов черговий навчально-комунікативний захід у рамках проєкту «Молодь, не дай собою маніпулювати». Як студенти здобувають медіаосвіту, дивіться далі.
Краща протидія інформаційній агресії – дружнє спілкування. Тут в одній з аудиторій група студентів вчиться розрізняти реальну інформацію від фейків. Обмін думками, жвава дискусія з медіаінструктором допомагають оперативніше відшукати правду.
Ми переконані, що ця тема актуальна і впровадження медіаосвіти, медіаграмотності, медіакультури в навчальний процес має особливе значення для формування нового покоління, здатного орієнтуватися в бурхливому інформаційному морі, відрізняти брехливу, неправдиву, фейкову інформацію від правдивої. Відповідно, реагувати на ті інформаційні загрози, які постають перед молодими людьми, особливо зараз, в сучасних умовах, коли українське суспільство потерпає від інформаційної агресії.
Часто за, на перший погляд, звичайними повідомленнями у засобах масової інформації ховається чиясь вигода. Тож, аби не перетворитись на підвласну масу, людям варто частіше вдаватись до аналізу.
Как правило, нужно искать либо первоисточники, либо искать другие источники, которые говорят о том же самом. Просто анализировать материал. Все зависит от того, кому этот первоисточник принадлежит. Наши СМИ, они принадлежат большинству политических сил, либо крупных фигур, которые поддерживают те или иные политические силы. И, соответственно, та информация, которая исходит с телеэкранов, со страниц газет, она поддерживает позицию тех, кто владеет этими СМИ.
У Центрі дослідження суспільства фахівці кілька років працювали зі школярами, здебільшого у напрямку кібербезпеки соцмереж. Останній рік ставку роблять на більш самостійну і дорослу категорію – студентів. Адже ці громадяни вже мають право голосу і вільно обирати власний шлях у житті.
Подібні заходи на нашому факультеті проводяться не вперше, і вони дуже актуальні. І ми спеціально підібрали такий час, коли у нас навчаються студенти-заочники, тому що медіаграмотність – це таке поняття, яке корисне не тільки для студентів стаціонару, а й студентів-заочників, які після сесії роз'їдуться по своїм селам, селищам на свої робочі місця і зможуть також донести населенню про те, що ми повинні бути медіаграмотними.
Даний проект Фонду громади міста Херсона «Захист» реалізується за підтримки Української миротворчої школи і є довготривалим. Усі тренінги молоді блогери викладають в інтернет, сподіваючись залучити до медіаосвіти якомога більше українців. Марина Молода, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія».
Це всі новини на сьогодні. Таким побачили цей день мої колеги, таким його і запам'ятаємо. Всім добрих та плідних вихідних бажаю. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 1, мінус 6, вдень 1-6 градусів тепла. По Херсону температура повітря вночі мінус 3, мінус 5, вдень плюс 3, плюс 5.